Україна бідна країна, і тому ми не бачимо впевненості в завтрашньому дні. Але в той же час африканські країни, які бідніші бідних, лише і збільшують свою популяцію. Так, можна сказати, що це через нерозвинену індустрію контрацептивів, або через те, що жінки не такі освічені. І дитина там сприймається не тільки як чудо, дане з небес, а й ще один помічник на полі. Власне, тема сільського і міського населення стосується і України, тому її ми також захопимо в цей випуск. По-перше, кількість міського і сільського населення зменшується. Але якщо раніше в селах майже кожна сім'я була багатодітна, то зараз одна або двоє дітей – це норма. Дитина в сім'ї сприймалася як помічник, як продовжувач роду. А зараз виходить, що діти, які народилися тоді, не народжують зараз. А ті, що переїхали в місто, є під впливом світового тренду – відсутності бажання народжувати дитину.